Благословенний Бог наш завжди, нині і повсякчас, на віки вічні.
Амінь. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Святая Богородице, спаси нас.
Марія, запашна квітко і вихователько дів, радуйся і спаси тих, що на Тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Заступниця перед справедливим суддею, радуйся і спаси тих, що на Тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас. Під могутній Твій покров, бо іншого тривалого порятунку перед Богом.
Ще молимо, щоб Господь Бог вислухав голос моління нас грішних і помилував нас.
Господи, помилуй. Поможи мені немічному, провадь мене недосвідченого. Чесніше від херувимів і незрівнянно славніше від серафимів.
Початок свята Покрови ми маємо вже з Константинополя. Коли араби обступили це місто, то тоді вся церква була переповнена людьми. Люди прийшли в дільницю Влахерна, це якби на Східному масиві чи, наприклад, на Дружбі, і вони молилися. І тоді святий Андрій Юродивий, ради Христа, він побачив видіння, як Богородиця заходить в храм і покриває мофоріон по-грецьки, означає по-нашому хустина, цією хустиною увесь люд, який там був присутній. І він тоді об'явив те об'явлення, яке він бачив. І не знати з яких причин ті араби відступили, не змогли взяти місто. Греки встановлюють це свято, а також і ми, як прийняли традицію візантійську в нашу українську землю, ми також маємо це свято Покрови Пресвятої Богородиці. Окрім того, бачимо також, що і козаки наші, вони мають це свято. І, крім того, воїни, українська повстанська армія, це є день заснування її, і вони мають Пречисту Діву Марію за свою покровительку. Сьогодні ми зібралися для того, щоб розпочати і наш день, і також, щоб вшанувати Богородицю, це свято з молитви. Є важливим. Ми зранку встаємо, маємо помолитися. Подякую Богові, що нас підняв до сьогоднішнього дня. Також ввечері лягаємо спати, ми молимося. Отже, ми завжди звертаємося до Господа Бога через Пречисту Діву Марію, щоб просити благословення. Також Бог до нас звертається в різний спосіб сьогодні, до кожного українця.
Брате, сестро, потрібно сповнити це, потрібно зробити це, в такий спосіб це сповнити. І ми не можемо тікати від тих небезпек. Властиво, що і ваше служіння – це де бути? В найтяжчих місцях. Там, де горить, там, де є якісь повені, там, де є щось непросто, ви, власне, є покликані це сповнити. Тому завжди, коли це робите, маєте робити з молитвою, з вірою: Господи, провадь мене, щоб ми могли дати раду собі в тій ситуації, а також допомогти ще іншим, тих, хто цього люди потребують. Бажаємо вам Божого благословення в ваше життя, щоб ви достойно це могли сповнити, щоб завжди Богородиця, яка є тут присутня, ви йдете на місце праці, подивилися на Марію, і Боже благословення нехай сходить на вас. Також, щоб завжди слова вдячності, слова любові були присутні в вашому житті. Тому бажаємо вам Божого благословення в ваше життя, покрови Пресвятої Богородиці. Хай Господь Бог благословить і провадить. Слава Ісусу Христу!